Один з найбагатших людей України, соратник Ігоря Коломойського, народний депутат від Луцька Ігор Палиця потрапив у список нардепів-прогульників і під час розмови з журналістами заявив, що завершує публічну політичну кар'єру. Про це йдеться у матеріалі Біус.Інфо. Олігарх Палиця, який місяцями не з'являвся у Верховній Раді, виправдовує свою відсутність тим, що, мовляв, туди ходить екс-ОПЗЖ. І це при тому, що Ігор Палиця має представницький мандат від усіх лучан і повинен відстоювати їхні інтереси, а не лише послуговуватись власними. Але Палиця взагалі не з'являється в парламенті, а його слова, наведені нижче, ймовірно, є нічим іншим, як просто відмовкою, щоб прикрити свою безвідповідальність.
Який зміст того, що я буду там сидіти, на кого дивитися? На Качина чи ще на кого, на яких представників я буду дивитися? Тому в мене принципова позиція. Я займаюся тим, що спілкуюся з виборцями. Мій фонд дуже багато допомагає. Я не хочу бути публічним. Тим більше я для себе прийняв рішення закінчити з публічною політикою. Тому моя повністю зважена позиція. За кордон я не виїжджаю з січня минулого року. Знаходжусь весь час в Україні.
Депутат міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик у своєму телеграм-каналі зазначив, що вважає таке виправдання, цитуємо, притягнутим за вуха. Мовляв, на його думку, у Палиці є інші вагомі причини не з'являтися у Раді, які нардеп не озвучує.
І що більш важливе в цих словах, як на мене, так це заява про завершення Палицею кар'єри публічного політика.
Тож, шановні телеглядачі, зрозуміло одне. Палиця з політики вирішив остаточно йти. Чи то душа не лежить тепер, чи це перестало приносити бажаний результат, поки невідомо. Втім, заява олігарха свідчить не лише про фінал його політичної кар'єри, а й про ймовірне завершення проєкту Палиці під назвою «За майбутнє». Що цікаво, повноваження керівника партії він склав ще у листопаді 2023 року. Тільки от що робити сотням депутатів місцевих рад, які повірили і ба більше довірили свою кар'єру олігарху? Та й зрештою, яким буде далі політичне майбутнє у мера Луцька Поліщука, який і прийшов до влади від політсили Палиці? Відповіді на ці питання немає, та й навряд чи Ігоря Палицю це турбує.